Всім привіт, Тулі! У нас, короче, зараз тривога повітряна, зараз вісім, скільки там годин? Ой, дев'ять. То що це вже другий урок, да. Я в школу не пішла, ну, тому що, ну, понятне дело, тривога. І я собі сижу і задумуюсь над тим, що я, мабуть, уже не буду робити кудрявий метод. Я не хочу возвращаться в свій прайм. Я хочу бути в своєму праймі з рівними волосами. Да, ну, конечно, вони в мене не ідеально рівні, коли їх даже витягую, тому що пухість, е, вони постійно заломуються. Я не знаю, що робити. Я хочу собі зробити кератин. <laughs> Е, який кератин? Кератин. Кератин. <coughs> Там же якийсь ке- кератин, по-моєму, в морковці. Или, или нет. Я не знаю. У мене вже, ну, довжина, дивіться, вони вже в мене одросли. Я не хочу їх портити. Але кератин він мені поможе спокійно жити. У мене ще денег нема. Да. Ладно, пока откладаем цю всю ерунду. Я, наверное, сейчас буду збиратися в школу, а потом у мене ще англійська і день рождения. І ще, що там в мене ще є? М, Я хочу зараз зробити зарядку. <laughs> Да, потому что я решила, что я спортивная. Да. Так що я погнала делать зарядку. А ви напишіть в коментарях, що лучше, кудряшки или рівні. Якщо напишете кудряшки, то, то молодці. Якщо рівні, то, ну, то, наверное, більш варіант, що я буду рівний. Ну, блін, тому що я буду або їх вирівнювати, або не знаю що. Ну, що мені не нравится я з кудрями. Ну, вони, блін, не фор- форміровані, вони такі пушисті. Плаки-плаки. А сейчас, ну, сейчас тоже нічого так, але вони пушисті тоже. Все, девочки, я пошла делать зарядку.